Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю! Щороку кількість людей, які страждають на захворювання крові, невпинно зростає, а більшість з них може врятувати саме трансплантація кісткового мозку. Сьогодні говоримо про донорство, про те, як стати донором і як це може врятувати чиєсь життя. Також говоримо про статистику, як це відбувається як і в Україні, так і в міжнародному плані. Говоримо про недержавні реєстри донорів. Це все в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні зі мною в студії Юлія Акімова, представниця команди благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку». Вітаю вас.
Вітаю.
І насамперед, я думаю, важливо розпочати з проблематики самої теми, назвемо це так, тому що через те, що існує ваш фонд і інші організації, які так само займаються донорством, зрозуміло, що вони існують через певну проблему. І якраз пропоную розпочати з цієї проблеми, все ж таки рак крові, який от 28 травня якраз був день боротьби раку крові, в усьому світі відзначали цей день.
Угу.
Давайте почнемо з того, звідки взагалі з'явився рак крові. Ну, не будемо там медичні терміни всякі йти, але насправді оці причини, чому виникла ця хвороба, чому нею хворіють, і потім вже поговоримо про те, як ми можемо всі разом допомогти.
Угу. Ну, тут точно простіше в нашому випадку говорити про наслідки, тому що звідки береться ця хвороба, ніхто ніколи не знає. Ну, тобто дуже часто, да, наші пацієнти там запитують у лікарів, чому вона виникає, незрозуміло. Тобто відбувається ураження кровотворних стовбурових клітин, це ті компоненти, які, в принципі, виробляють кров в організмі людини, да, кістковий мозок, стовбурові клітини. І достеменно невідомо причини появи. І насправді, хоча за ураженням це одна з найрозповсюдженіших хвороб і в світі, і в Україні. Якщо в світі, наприклад, за статистикою, кожні 35 секунд в усьому світі ставиться такий діагноз. Рак крові, щоб зрозуміти це, ну, ми, в принципі, узагальнено це називаємо різні види важких хвороб крові. Це може бути лейкемія, це може бути різні види важкої анемії. Тому в Україні така статистика щогодини. Ставиться такий діагноз. В основному це діти і підлітки, хворіє і доросле населення, але найбільше зараз трансплантації і лікування потребують саме діти.
А якщо говорити про реєстри донорів, наскільки в Україні сьогодні велика кількість є донорів, які впливають і допомагають взагалі вирішити цю проблему, і якщо порівнювати з іншими країнами?
Угу. Насправді ми єдиний в Україні недержавний реєстр донорів кісткового мозку. Свою діяльність почали у 2018 році і насправді почали набирати обертів останніми роками. От на зараз у нас 9353 донори. Ну, там, це на цей момент, на зараз. Да? У світі, ну, і в принципі, у нас ця робота проводиться десь там 5 років. У світі, якщо, наприклад, сусіди поляки, то це 30 років роботи з наповнення реєстру. Перший такий реєстр з'явився в Німеччині, недержавний. Його заснувала мама хлопчика, який помер від раку крові. Вона шукала донора синові, не встигла знайти, але тим самим вона започаткувала таку історію, і тепер, по суті, це рятує людей по всьому світу.
А от, до речі, тут виникає, якщо можна, виникає якраз відразу запитання, якщо от мама шукала своїй дитині донора крові кісткового мозку, правильно?
Загалом по... Угу. Так.
Будемо називати все правильно. А чи генетично вона не може бути донором своїй дитині?
Донором два види донорства може бути. Да? Це може бути, навіть три. Може бути, якщо у людини не сильне ураження хворобою, то це може бути сам собі донором. Якщо легка форма. Якщо складніша і є, наприклад, брат або сестра, лише брат або сестра з родичів може бути, ні, може бути донором.
Тобто з батьків ніхто не може.
Якщо немає або не підходить, то тоді вже це не родинний донор. Насправді, родинними донорами покривається лише 25% трансплантацій від необхідних. Ну, тобто ще інша кількість, да, оці 75% – це тільки надія на те, що десь в світі є цей генетичний близнюк, як ми його називаємо, та людина, яка за параметрами підійде як донор.
І якщо далі говорити про статистику, як взагалі у світі, наскільки взагалі розвинуте донорство кісткового мозку?
Якщо брати загалом по світу, то це 41 мільйон донорів у базах. Це та вибірка людей, серед яких хтось може підійти. Ну, тобто є там люди, які навіть за весь період знаходження себе, да, там у цій базі не стануть донорами. Ну, тобто це генетичне співпадіння не відбудеться. 41 мільйон, ну, тобто в Україні ця робота ведеться, ми дуже стараємося, і я дуже впевнена, що тут тільки якби наша робота і відгук людей, які готові стати донорами, нам в цьому дуже сильно допоможуть.
Ви сказали, от дуже здивувала цифра в 35 секунд, кожні 35 секунд чують, ну, вирок, мабуть, можна це так назвати, раку крові.
Угу. Угу.
І тут виникає просто запитання, а як можна дізнатися про це? От якщо вже ми зараз ще перейдемо до донорства, говорити вже як наслідки, але як люди можуть дізнатися про те, це звертатися до лікаря, здавати певні аналізи, як можна дізнатися, що саме ти можеш хворіти на цю хворобу?
Дуже часто немає симптомів на ранніх стадіях. Ну, тобто стає погано, там в більшості, наприклад, наших пацієнтів це історія, що стало погано, думали, що там застуда, тепловий удар влітку, там, наприклад, або ще щось, да, там слабкість, втрата свідомості, кровотечі. І вже потім, коли людина потрапляє на обстеження, виявляється саме по аналізах структурі крові, що це саме воно.
Ну, якраз такі от симптоми, вони практично у кожного і є, тому що там спека буває і різні причини, а як зробити аналізи або що саме потрібно для того, щоб дізнатися, перевірити себе?
Ну, насправді не буду оригінальною, те, що чекап здоров'я має бути регулярний, це правда. Ну, і в тому числі, да, оскільки це не те, що ти там не веде певних наслідків, да, там ця хвороба, то це точно треба просто періодично здавати аналізи крові, слідкувати за собою. Якщо, наприклад, є там схильність до анемії, або ще, ну, там людина за собою, наприклад, знає, да, то треба просто регулярно перевірятись. Ну, тобто не відкрию ніякої таємниці, да, це регулярний чекап.
Далі щодо трансплантації, як вона взагалі відбувається? От уявімо таку ситуацію, я хочу стати донором крові, кісткового мозку.
Угу.
До речі, давайте якраз відразу зараз розкажемо різницю, ну, розвіємо міф, скажімо так, тому що я думаю, що більшість людей, які не стикалися з такою проблемою, розуміють прекрасно, що рак крові, потрібні донори крові, тобто можна здати кров, щоб цим допомогти людині, але виявляється тут кісткового мозку.
Угу.
Наскільки оце воно все пов'язано і чому лікування раку крові не просто лікується кров'ю певного донора, а саме от кісткового мозку.
Угу.
І тут так само, от як ми говорили перед програмою, страшно, якщо кістковий мозок, то зрозуміло, що це, мабуть, полізуть в голову, почнуть там ковиряти цей мозок, власне, і чи боляче це, чи не боляче.
Або ще в спину, або ще кудись. Це один з найбільших це, <laughs> так.
До речі, так, ще ж треба не забувати, що спинний мозок є так.
Це не один із наших найбільших міфів. Я тоді просто коротко розкажу ось цю цепочку, як це відбувається, да, і стане зрозуміло. Насправді, коли пацієнт потрапляє до лікарні, ставиться такий діагноз і виявляється, що все, потрібна трансплантація, родинний неможливий, лікарями і людиною подається заявка до реєстру нашого на пошук такого донора.
У нас в базі є люди, які згодилися стати донорами. Як вони це зробили? Свого часу, дізнавшись там про наш реєстр, вони здають мазок ДНК. Ну, тобто це паличками, так як ми всі все це дуже добре навчилися робити під час ковіду. <laughs> Тобто це мазки з ротової порожнини. На основі цього робиться ДНК-тестування і визначається генетичний тип саме цього потенційного донора. І він в абсолютно анонімній формі, зашифрований з цими показниками, є в нас в базі і чекає до того моменту, коли він знадобиться комусь із таких пацієнтів. Коли є меч, той самий завітний, тобто меч – це генетичний близнюк, пацієнт і донор, які можуть бути отакі схожі одні в світі. І тобто, коли оцей такий magic match відбувається, тоді донора запрошують на дообстеження, беруть знову ж таки згоду. Донор може відмовитися. І в нас такі випадки були, і по світу такі випадки трапляються. Ну, тобто, передумав, щось в житті змінилося. Якщо це жінка, наприклад, завагітніла, вона не може стати на зараз там донором, да? То його донора запрошують на дообстеження, ну, тобто робиться повне обстеження організму, все ок. І тоді вже відбувається донація. Це забір стовбурових клітин, тобто два види може бути саме цієї страшної трансплантації, як всім здається. Це два види. Перший вид – це у 80 десь відсотків випадків це простий забір крові, дійсно, так як людина здає плазму, да, там через венку здає кров. Тобто під час забору крові йде фільтрація оцих саме стовбурових клітин, які дуже потрібні цій людині. Вони відфільтровуються, решта крові донору повертається. Ця процедура десь триває 3-5 годин, людина собі сидить в креслі, там дивиться кіно або там ще щось, да, і отак забирається кількість крові. Другий варіант, якщо, наприклад, за призначеннями потрібна там більш важка форма, наприклад, да, захворювання, то це саме забор кісткового мозку з тазової кістки. Це не розрізання хребта, це не розрізання голови, це просто голкою з тазової кістки під загальним наркозом забирається оцей кістковий мозок.
Але ж це боляче.
Ну, якщо під наркозом, то ні. Ну, тобто це така, як під загальним наркозом, навіть якщо хтось зуби видаляє <laughs> під загальним наркозом, то якби, і забирається всього 5% у людини. Ну, тобто не буває такого, що я там щось віддав і потім сам захворів або мені стало зле. Відновлюється донор десь до 4 тижнів. Ну, у кожного свій організм, ну, тобто оці кров'яні стовбурові клітини, вони самі по собі відновлюються, і донор себе відчуває ок. І як тільки відбувається ця донація, оці стовбурові клітини або ж кістковий мозок передається туди, в той центр, де проводиться трансплантація, і пацієнтові вони пересаджуються. Насправді це теж звичайне переливання крові або там підживлення цих кісток. І насправді далі там уже у пацієнта йде дуже там таке відновлення інтенсивне. Місяць він знаходиться в спеціальному боксі, абсолютно стерильному, і таке очікування, як приживаються ці клітини. А донор насправді виконав свою таку шляхетнішу місію і здоровий.
А відразу виникає запитання, як часто донором можна бути?
Насправді, задаю такі питання, насправді, ну, в нашому випадку це один меч, один раз. Але якщо, наприклад, у цього пацієнта не відбулося 100% приживлення клітин одразу, то він може потребувати там через якийсь час додаткового забору.
Тільки один раз.
Ну, тобто, якщо цей донор погоджується ще раз і ще раз здати, то це супер. Тобто, все залежить виключно від діагнозу, від організму, від кожної історії.
А я нагадаю, що в проєкті «Третій сектор» ми говоримо про донорство, ми говоримо про український реєстр донорів кісткового мозку. І представниця цього благодійного фонду Юлія Акімова зараз в студії на KyivFM. І далі хотів би розпитати якраз про самих донорів, про саму культуру донорства в Україні, наскільки вона зараз популярно чи, можливо, не популярно, тому що бачимо і різні організації, є вже достатньо так організацій, які займаються донорством. І бачу навіть дуже багато людей, і знаю особисто, які там пишаються, які постійно розповідають там раз на місяць, вони стабільно здають кров і так далі. От вони є там заслуженими донорами, навіть от такі от різні нагороди навіть є, і так само дякують, нагороджують за те, що люди справді допомагають.
Угу.
Наскільки ця культура, вона покращилася, змінилася взагалі за останні кілька років? Ви от як ваш благодійний фонд кілька років буквально існує, так? І так само з 24 лютого 2022 року, наскільки от саме поняття донорства, наскільки воно покращилося чи погіршилося?
Насправді культура ще потребує формування. Ну, тобто, я, можливо, так досить критично це скажу, але культури донорства як такої прям загальної ми на шляху. Ну, тобто, раніше там до повномасштабного вторгнення дуже часто там можна було побачити такі навіть більш такі тімбілдинги корпоративні, коли там колеги їдуть всі разом, здають кров на потреби там або дуже важких хворих діток, да, це, як правило, там правило центри забору крові при лікарнях. То зараз за цей рік наша, ну, така самосвідомість, да, і бажання допомагати, воно посилюється, це точно.
І в нас навіть кількість саме за 22 рік дуже виросла, не дивлячись на війну, не дивлячись на всі складності, у нас там кількість трансплантацій в 22-му році їх було найбільше. Ну, тобто, попри все, що називається, да, всі це були міжнародні донори, тобто це така логістика, доставка цих клітин в Україну, але операцій було найбільше. Так само в центрах забору крові нещодавно з нашими партнерами Біофармою проводили лекцію про донорство кісткового мозку. Якраз в вихідний день і досить багато людей, які здають там плазму на потреби, на ліки виготовлення, да, для біофарми і на потребу, там, наприклад, переливання необхідного. Культура потребує формування, і найперше треба про це розповідати, да, про цю проблему, оскільки поки ти не стикаєшся з цією темою, поки ти, не дай Боже, не стикаєшся з цією хворобою, ну, тобі якби не цікаво. Тому чим ми зараз і займаємося, найголовніше людям про це казати, да, і казати там, наскільки ти можеш бути корисний, навіть не маючи грошей, навіть не маючи там якихось особливих, для цього не треба нічого особливого, якихось, да, там, затрати по часу і взагалі. Просто свідомо на це відгукнутися, наприклад, в нашому випадку зробити там 3 хвилини це тестування займає і все, і по суті.
От щодо ваших слів, якраз що збільшилася кількість донорів в 2022 році, скажу, можливо, не дуже приємну річ, але насправді позитив повномасштабної війни якраз в тому, що показав, як українське суспільство може згуртуватися і допомогти один одному. І таким чином, до речі, от минулого року ми дуже багато бачили, як шукають різних донорів і не просто знаходили, а багато, от я знаю Охматдит, наприклад, вони постійно писали, що аж занадто багато донорів приходили, що вони навіть не можуть всіх прийняти і просто відправляли там, приходьте наступного разу, коли будуть пошуки там певної групи крові.
Угу.
І це, можливо, є такий позитив. Але насправді, щодо донорів, чи всі можуть бути донорами, чи є якісь обмеження у людей, можливо, певні хвороби, ну, зрозуміло, там, якщо зараз нас слухають донори, то вони, мабуть, як пам'ятку так знають вже, що не можна там їсти, палити, пити за кілька годин або днів, там все це розписано. Але якщо говорити загально, окрім цих обмежень, які можуть бути обмеження, які не допускають донорів до здачі?
Насправді донором кісткового мозку стати ще простіше, ніж донором крові, тому що в нас не для того, щоб стати в реєстр, да, і потім згодитися комусь, не потрібно одразу здавати кров. Ну, тобто для цього потрібен оцей саме мазок ДНК, да, аналіз, достатньо там не їсти, не пити там хоча б за 30 хвилин до того, за годинку. Це з приводу самої процедури. Хто може стати? Це молоді люди від 18 до 35 років.
Тобто це ось та сама виборка, яка людей, які можуть стати. Застереження щодо хронічних хвороб, в принципі, вони такі самі, як і для донорства крові, да, там застереження по гепатитах, по дуже важких хронічних хворобах. Це все просто також можна одразу з лікарями, або зателефонувавши нам у реєстр, задати питання, і ми проконсультуємо. Наприклад, да, якщо там людина захотіла стати донором, але там має якесь захворювання, просто там запитати, і ми підкажемо. Що стосується там якихось татуювання, дуже часто в нас молодь запитує, я от тату зробив, можна? Можна. Насправді, оскільки до того часу, коли ти станеш донором і тебе викликають на обстеження, часу може бути пройти багато, тому вже там не безпосередньо на обстеженні перед донацією людину перевіряють. Тому це насправді набагато простіше, не треба готуватися там як необхідно. І ще одне обмеження дуже важливе – маса тіла до 50 кілограм. Ну, тобто це дуже важливо, це буде впливати на відновлення самого донора після донації. Якщо, наприклад, у когось там постійна маса тіла низька, і він стає донором, просто при заборі стовбурових клітин, ну, може там <laughs> трошечки не дуже почуватися.
Давайте лише уточнимо, що маса тіла – це не вага, тому що от у мене відразу так...
Да, правда, вага, да, 50.
Правильно так? Тому що у мене так відразу думаю, це ж небагато можна донорів знайти, які важать 50 кілограм, не більше.
Да-да-да.
Але це маса.
Вибачте, навпаки, до 50 не можна, тобто 50 і вище.
А, от.
Так, 50 і вище.
Тобто це саме вага, ми говоримо про вагу.
Угу.
Звісно, я думаю, перше питання. Ми говорили про анкету, яку можна знайти на сайті.
Угу.
До речі, от заходьте на сайт Український реєстр донорів кісткового мозку, де можете знайти якраз анкету і податися, і взагалі дізнатися, як ви можете мінімально допомогти отак врятувати чиєсь життя. Окрім того, от заповнив донор анкету. Далі він собі просто живе звичайним життям аж до певного моменту, коли його...
Заповнив анкету, да, тобто пройшов реєстрацію на сайті, йому поштою, наші партнери «Нова пошта», за що ми їм дуже дякуємо, вони нам допомагають з цією логістикою заповідних конвертиків. Він отримує по пошті конверт, робить сам удома собі ось ці мазки, відправляє також цей самий конверт назад у реєстр.
Тобто це все можна зробити на відділенні нової пошти навіть, не відходячи.
Ну, бажано плюс-мінус там, да, щоб не було пилу там і всього іншого.
Чи там стерильність треба?
Ну, просто в якомусь більш-менш спокійному стерильному приміщенні ти робиш собі ці мазки і назад відправляєш на реєстр. Реєстр отримує цей пакетик, відправляє в Німеччину в спеціальну лабораторію, саме яка визначає от ці типажі, ці маркування за 10 показниками, шифрує, і ми отримуємо в базу цю людину з певним шифром і показниками спорідненості. І чекає. Може чекати місяць, може чекати роками, насправді.
У нас відбулася у квітні, ось цього квітня, у нас відбулася перша, по суті, в історії України трансплантація для українського пацієнта від українського донора. Це вперше. Тобто до цього ці трансплантації це були іноземні донори.
Тобто до цього...
Наш реєстр інтегрований в міжнародну базу, і ми можемо, наприклад, наших донорів тепер бачать за кордоном. Ну, тобто весь цивілізований світ, який має реєстри, який лікує хворих, вони бачать наших донорів, і хтось з нас може підійти. І ми бачимо так само іноземців. І до цього всі там на зараз більше 70 трансплантацій, це були іноземці. І от одна перша у нас трансплантація була від українського донора, насправді.
А таке уточнення.
Він стояв у реєстрі, ну, ці 5 років. Тобто він був одним із перших, кого зареєстрували, да, і знайшли ось через 5 років.
І знайшли нарешті. А для невеликого уточнення, українські донори використовувалися для іноземців?
Поки що ні, поки що не було у нас таких.
Тобто це взагалі перший випадок, коли український донор взагалі, ну, діяв не лише для українського пацієнта, але взагалі.
Да,
От це просто маленьке уточнення.
так, взагалі.
І на завершення, я думаю, потрібно розказати, як це можна втілити в життя, розказати, що це не проблема, що це дуже легко, і як вас знайти, як знайти анкету, як цей весь процес от відбувається, і чи він вплине взагалі на життя донора, який отак от допоможе і іншій людині, яка реально цього потребує. І таке уточнення, маленьке питання з приводу фінансової сторони. Десь хтось втрачає кошти, хтось комусь має платити, чи цього немає, чи це все на безкоштовній основі?
Угу. Насправді для донорів це на безкоштовній основі. Ми як реєстр витрачаємо, там зрозуміло, що це там поселення донора перед донацією, повністю ми забезпечуємо проживання, навіть якщо там донор живе десь в глибинці України, ми допомагаємо йому приїхати і на донацію в ті центри, а це трансплантація робиться в двох центрах в Києві, це Охматдит, це центр трансплантації кісткового мозку в Києві і Черкаський клінічно-онкологічний центр. Тобто три місця, де така трансплантація можлива. Насправді це витрати, да, на забезпечення донорства і витрати на тестування, от саме ті самі оті тести, які людина відправляє, вартують 35 євро за один тест. Ну, тобто кожна людина в базі, яка туди потрапляє, це 35 євро, оскільки в Україні немає таких лабораторій, ми змушені в Німеччину це все відправляти. Тому для нас дуже важливо, да, насправді, небайдужість. Ну, це буде, да, так, основним нашим таким меседжем і поштовхом для того, щоб наповнювався реєстр, у нас було більше донорів, а що більше донорів, то більше шансів для кожного такого пацієнта. Ну, це неймовірне слово, коли відчуття, коли є меч, і ти розумієш, що не знайшовся донор для цієї дитини чи для цього дорослого, і в нього є шанс. Тому що насправді, якщо цей донор не знаходиться, то шансів на порятунок майже немає. Ну, тобто, те, що ти став у цю базу, те, що ти колись захотів стати донором, да, абсолютно витративши там 3-5 хвилин на це тестування, абсолютно безболісно, без якихось наслідків для себе, ти врятував чиєсь життя. Ну, тобто для нас, я дуже вірю в те, що саме така небайдужість, підтримка, включеність людей допоможе нам сформувати цей реєстр і допоможе ще більше пацієнтам одужати. Все, що насправді потрібно, знайти нас можна в наших соцмережах, знайти нас можна через сайт bmdr.org. Український реєстр донорів кісткового мозку, ми єдині, нас не сплутати, тому можна реєструватися, можна посильно донатити, ми будемо вдячні за будь-який фінансовий внесок, який можливий, тому що це насправді дуже важливий внесок саме на це тестування і на формування реєстру. Це можна робити через кешбек в Монобанкі, це можна робити донатами через наш сайт, максимально просто. Головне, да, знаходьте нас, приходьте, і ми будемо вам дуже вдячні.
Дякую вам. Отже, давайте допомагати. Все ж таки, можливо, якраз на вас чекають як донора, і ви зможете врятувати не одне, можливо, навіть життя, тому що це вже ціла культура, яка хоч і зароджується в Україні, але вже так стає на повноцінні ноги. Нагадаю, щойно говорили з представницею команди благодійного фонду «Український реєстр донорів кісткового мозку» Юлією Акімовою. Дякую вам.
Дякую.
Мене звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFm.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ. 98.